Шарль Азнавур.
Співаєш і граєш у театрі?
Я беруся за все, що приносить гроші.
Доведеться поділитися вечерею і.
І спати на підлозі.
Що співатимеш?
Про любов?
Це для гарних чоловіків.
À 18 ans, j'ai quitté ma province, bien décidé.
Хто це там?
Едіт Піаф.
Ти геть як я, а на вулиці співав?
А як же, звісно.
Щоб бути співаком, потрібен голос, а в тебе він хрипкий.
Я запишу свою першу платівку. На обкладинці буде моє обличчя та ім'я. Треба піднятися на вищий рівень.
Les photos, les chansons et
Кажуть, вірмени добре розбираються в цифрах. Азнавур, ставай бухгалтером. Хіба це не расизм? Я переконаю всіх на кожному концерті співатиму, доки голос не зірву.
Скажи, що не так?
Я мушу більше репетирувати. Спочатку.
Ти завжди в думках, в піснях, ніколи тут.
Якщо заради успіху треба нехтувати всім, я знехтую.
Через свої амбіції ти втратиш всіх: мене, дружину та доньку.
Тато, це ти співаєш?
Так, це я.
Ти на радіо?
Еге ж.
Твій вихід буде грандіозним. На всіх станціях.
Схоже, я знайшов формулу успіху Азнавура. Сьогодні все вирішиться.